Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Збирайтеся всією родиною, бо сьогодні в нас буде незвичайна казка. Ви вже взяли свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, ви вже налили горнятко кави, чаю чи какао. Ну, тоді будемо починати, бо вже мені не терпиться. Я сьогодні прибралась, бо сьогодні в нас казка називається «Весілля мишки». Я йду на весілля теж. <laughs> Це японська казка. Починаємо. Дуже-дуже далеко в японському селі жила собі заможна, шанована родина мишей. І їхня єдина дочка була найгарніша в усьому світі. Подивіться, подивіться, яка гарна в них дочка. Була вона вишукана, розумна, і батьки нею дуже пишалися. Одного дня тато миша сказав матусі миші. Тато миша сказав матусі миші: мені б хотілося, щоб наша дочка взяла шлюб із кимось гідним її чеснот. Хочу вибрати для неї найліпшого чоловіка. Як вважаєш, а хто може стати гарним нареченим? На це матуся миша впевнено заявила: любий мій, найліпший чоловік для нашої дочки – це сонце, що освітлює всю землю і дає їй життя. Немає нічого кращого за сонця. Отже, пішли вони до сонця і запропонували йому одружитися з їхньою прекрасною дочкою, запевнивши, що в цілому світі немає нікого, хто був би за нього важливіший.
Помиляєтесь, несподівано відповіло сонце. Найважливіша істота у світі – це пан Хмара, бо навіть не докладаючи зусиль, він може затулити мене. І я тоді нічим зарадити не можу. Миші подякували гарненько і пішли до пана Хмари. І запропонували йому одружитися з їхньою дочкою. І знов дістали відповідь, на яку вони не очікували. Я ж ніяк не наймогутніший, сказав пан Хмара. Пан Вітер легко здуває мене одним своїм подихом. Ідіть до нього. Саме так вони й учинили. Тато миша, мама миша. <laughs> Пішли вони до вітру. Але відповідь вітра теж була схожою. Я точно не той, кого ви шукаєте. Ідіть до пана Мура, якого я не можу зрушити з місця, хоч як би я не старався, хоч як би я не силився. Він вам потрібен. От миші пішли до пана Мура, і його теж відповідь була неочікуваною і дуже їх здивувала. Пан Мур сказав: любі мої, я не наймогутніший. Цей титул належить мишам. Ви прогризаєте нірки й шпаринки в будь-якому мурі. Така відповідь дуже здивувала мишей, але й разом і потішила. Повернувшись додому, вони вирішили, що їхня дочка може одружитися, наприклад, з гарним сусідом. Звісно, якщо він дочці сподобається. А що ж дочка мишка? Вона ж застрибала від радості, бо її наречений був добрий, милий. Тож вони побралися і жили довго та щасливо. Ось така весела з гарним кінцем японська казка. А вам сподобалося? Ну добре, ви подумайте або перегляньте ще раз. А я вже піду готуватись до інших казок.
До побачення! А, ще до вас питання. Хто не підписався, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться. І дзвіночок. Ну все, пока-пока. Ох, як гарно мишкам танцювалось на весіллі. Давно не танцювала. До зустрічі!